Дивіться, ви знали таку штуку, що, наприклад, є, приїжджає вага, це, наприклад, на сто, на триста кілограмів. Тут окремо, бачите, на фішці е, окремо йде голова, там вона під'єднується, бачите, зараз покажу як. Бачите, тут все з'єднується. І, наприклад, якщо перепутати ваги, голову поставити не від тої платформи, хоча мені прийшло навіть писало, бачите, сім пише тут, сім пише, і тут писало, скільки зараз, теж сім, здається, писало. Десь воно писало. Не можу знайти сімерки. Тут на голові теж пише сім. І коротше, якщо буде не від того, то буде погано показувати. Просто вага на, на сім чи вісім кілограмів. О, бачите, навіть сім, і на цьому пише сім. Але воно, коротше, не, неправильно. Я мусив цю голову поставити в цю і вже почало добре показувати. Так що це не всі знають. Часом буває, що ваги назад на повернення відправляють через те, що не знають. Бажано, якщо берете їх, то беріть по дві, по коробці беріть, тому що там в коробці вони запрограмовані, тільки головне не перепутайте. Якщо не ту вчепили, знімаєте і чіпаєте ту, що потрібно. Користуйтесь.